Бачите, я ж казав, не тільки можна на ньому г- не- від нього грітися, від газового обігрівача, такого інфрачервоного, а ще можна і чайку закип'ятити. От, бачите, чайничок мій рибацький, на рибалку їздив, чайок собі робив. Нема світа, зараз й тут чаю поп'ємо. От і все, дивіться. Чик собі, щас воно нагріється, прогріється, е, і буде кип'яточок. Так що штука реально незамінима. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень коштує газовий інфрачервоний обігрівач, яким ми просто обігріваємося, або можемо на ньому чи їсти зварити, чи чайничка закип'ятити, чи просто підігріти собі їду. Ось, будь ласка, дивіться, як воно прикольно виходить. Тобто обігрівач, балон восьмилітровий, ось такий балон з комфоркою восьмилітровий, тисяча сто гривень окремо, балон, обігрівач тисяча п'ятсот дев'яносто. Якщо берете комплектом обігрівач, балон плюс шланг-редуктор, получається такий комплект лише е, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тому і будете і з теплом, і будете з їдою, народ. Так що думайте, ви робіть висновки. І прожектора теж класно, бачите, як світить, класно освіщає акумуляторний прожектор. Е, Ось такий Yenext на двадцять ватт, тисячу люменів. Ціна його коштує е, дві тисячі двісті гривень. Генератори, зарядні станції, газові балони, ліхтарики, прожектора. Це все ми маємо. Пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Треба безнал, зробимо і по безналу все.